Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Хочу зняти коротеньке відео. Недавно міняв вижимний підшипник, трошки ремонтував муфту і підглянув хлопців ось такий девайс. Тут підкладав пружинку на болтик ставив, щоб воно піджимало лапку. До того часу я регулював муфту, закручував гайки, залишав між лапкою і між корзиною зазор міліметр і потім підганяв вижимний до лапок, так воно їздило. Я підварив храповик, вижимний пішов трошки далі, і мені треба було втопити лапки. Получається, лапки вже мали зазор. Підложив пружинки, вроді би мало бути все добре, якби не одне але. Ті пружинки роблять роботу на 50%. Ось тут вони лапку піджимають, але якщо ось тут пальчики вироблені, лапка має 3 мм ходу. Тому, повторюсь, на 50% вони виконують свою роботу. Вирішив я піти другим шляхом. Зробив ось таку пружинку, вигнув пласкогубцями, круглогубцями там. Ну, хотів робити станочок, але думаю, заради трьох пружинок робити того не буду. Що воно в мене вийшло? А показую ще раз. Є зазор, тому що тут пружина піджимає і воно собі там літає. Тепер вставляємо пружину. Пружина прижала, зазору нема, пальчик не ходить, воно вже буде розбивати менше. Я думаю, так буде набагато краще. Правда, пальчики я буду міняти, вже будуть ось такі болтики. Тут треба буде сточити шапку і гайка на фіксатор різьбі. Ну, зараз світла нема, чекаємо на світло, тому зняли коротеньке відео. Ну, якесь таке. Пробуйте, обов'язково вийде. Дякую за перегляд. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на канал. Всім добра!